Насолодитися тишею сільської місцевості та глибше пізнати народні традиції. Такий відпочинок дедалі частіше для себе обирають жителі шумних мегаполісів.
Відпочити у сільській хаті, наловити рибу у місцевому ставку, назбирати грибів та ягід і наприкінці дня повечеряти у музеї. Сільський зелений туризм в Україні набирає обертів. Велика сім'я Костянтина любить приймати гостей, тому вирішила зробити це справою свого життя. Заснували зелену садибу. У селі Плескачівка, що на Черкащині, облаштували хату у традиціях української оселі тридцятих-п'ятдесятих років минулого століття. Причепурили двір і з радістю закликають туристів.
Бабуся і дідусь наші дуже люблять важколупитись в городах, займатися цим всім. В них була ця садиба, і ми їм запропонували. Вони підтримали, і от ми разом всі це все зробили своїми руками.
Зелений туризм згуртував місцевих жителів. Вони розробили туристичний маршрут по історичних місцях, причепурили свої домівки, поруч викопали озеро і напустили риби, аби пригощати гостей. Тож поки гості відпочивають, місцеве населення заробляє гроші. Хто екскурсії проводить, хто молоко та сири продає, хто вчить премудростям риболовлі чи грибництва.
Сільський туризм – це соціально-економічне явище, в першу чергу. Він вирішує питання зайнятості, він вирішує питання реалізації сільськогосподарської продукції, він вирішує питання відродження культури, традицій, побуту, фольклору.
На досягнутому місцеві не зупиняються. Минулого року у селі відкрили музей стародавнього побуту та народних ремесел. З'їсти тарілку свіжого борщу чи виткати собі килим можна прямо в музеї.
Навіть в Україні такого немає подібного, того, щоб все було ставили на своїх місцях, все було робоче, все можна було чіпати, на все можна було працювати. Прямо в музеї можна сісти на лавку, вам з печі виймуть хліб, вам дадуть борщ український з печі.
Туристам екологічно чисті продукти, селянам копійчина в кишеню, запевняє сільський голова.
Приїдуть люди ось влітку, коли будуть якісь ягоди, там гриби, вишня, черешня, яблуко. Людям сподобається чистий продукт, тут він у нас нічим не кропиться.
Аби громада отримувала додатковий дохід і підвищувала якість своїх послуг, кожній оселі присвоюється певна категорія.
Розроблено і запроваджено фактично дві системи якості послуг сільського туризму. Одна з них – це та, яку ви згадали, це зелена садиба, це система екологічної якості. Українська гостинна садиба – це система якості, власне, засобів розміщення.
Організувати зелений туризм можна в кожному вітчизняному селі. Як це влаштувати, сільським головам розповідають на спеціальних навчаннях від Мінагрополітики.
І сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території, українського села.
За оцінками експертів, близько мільйона сільських садиб в Україні мають можливості для розміщення туристів. А до дві тисячі п'ятнадцятого року Мінагрополітики планує залучити до розвитку сільського зеленого туризму Полтавську, Хмельницьку, Житомирську та Кіровоградську області.